Червона Слобода повстала проти будівництва магазину. Їх у центрі села, говорять, і без того вистачає. А черговий зводять там, де люди воліли б бачити сквер із пам'ятним знаком Небесній Сотні. Тому громада самовільно припинила роботи, зламала паркан і закопала рови під фундамент. Всі подробиці у наступному сюжеті.
У Червоній Слободі будівельний скандал. Місцева громада повстала проти спорудження магазину. Гуртом знесли частину паркану та частково закопали рови під фундамент. Бо ця територія, говорять люди, за генеральним планом має бути зоною відпочинку.
Щоб сюди внести зміни, щоб тут щось побудувати, повинна бути проведена певна процедура. Це згідно закону чинного, значить, громадські слухання, ну, які враховують думку жителів певної території. Ну і взагалі там определена процедура, там під час цілий місяць вона проводиться, в газеті публікується.
Будівництво магазину, говорять селяни, із громадою не погодили, а свої плани стосовно неї вони неодноразово озвучували сільській владі.
Ми хочемо, щоб на нашій Слободі був хоч, хоч один парк, який, щоб наші дітки гралися.
Центр села – це наше обличчя. Зачем нам тут ще один магазин, ще один смітник?
Крім того, новий магазин перекриває дорожнє сполучення із трасою. Ця дорога хоч і ґрунтова, говорять люди, але має статус вулиці.
Голова сільської ради нашої Червоної Слободи Котко Микола Васильович, він ігнорує наших мешканців вулиці Горького, сміється прямо нам в обличчя і каже, що в нас не вулиця, в нас провулок. Хоч у нас усіх в паспортах стоїть вулиця.
Почути аргументи сільського голови ВІККА новинам не вдається. Посеред робочого дня чи не всі кабінети сільради зачинені. По коментарі звертаємося телефоном.
Все законно, всі документи їм надані.
Тобто, ну, будівництво там буде продовжено і там, зрештою, буде магазин.
Ну, звичайно, якщо це по генплану все, все правильно зроблено, то ну, якби незаконно, вони б вже в суд закидали нас би.
Хоч жорстка позиція громади тимчасово призупинила будівництво, та відмовлятися від своїх планів забудовник не збирається. Робітників із майданчика не відкликають. Вони щодня виходять на роботу, чекають тільки команди. Коли воно мало в експлуатацію було здано?
В этом году.
В этом году.
Да.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.